Назвіться, будь ласка.
Ігор Гузь, я до останнього часу виконував обов'язки заступника голови обласної ради Волинської, а зараз два тижні тому, три тижні обраний народним депутатом України.
Розказуйте, які ваші враження? Ви вже брали участь, ну, мається на увазі, вже були на виборчих дільницях там чи... чи...
Ну, ми не були на виборчих дільницях тут, якщо чесно, не, не так цікаво. Ми зустрічалися вчора з представниками платформи обивательської, заступником керівника виборчого штабу в Варшаві, з Михайлом Щербою, це депутат Сейму.
Угу. Угу.
Власне, трошки, ну, дізналися про політичні розклади, про політичну систему, про ті там обставини, які є, які відмінні від України. Власне, от Юля, вона балотується також тільки вже від права справедливості, нас також це цікавить.
Так.
Ну і плюс ми паралельно там сьогодні ще будемо мати зустріч з декількома поляками, які впливають на польську політику, і з білорусами.
Угу.
Це, зокрема, Андрій Санніков, колишній кандидат в президенти, і Зенон Позняк, засновник Білоруського народного фронту, тобто люди, які е, впливають на ситуацію і в Білорусі, і в Україні.
А можете сказати, е, е, тут, в, ну, можливо, у вас ще не склалося з цього приводу враження, але ну, я скажу свою думку з цього приводу, а ви підтвердите чи заперечите. Як ви вважаєте, е, е, коли до українців дійде той факт, що виборці, які, е, ну, люди, які працюють на виборчій дільниці, працюють в першу чергу на державу, а потім уже на партійний штаб?
Ну, ви зрозумієте, те, що, те, що,
Представники політичної сили, до якої ви належите, теж цього не розуміють. Я сам можу це підтвердити по Сумській області і по багатьох інших.
те, що в Сумській області у нас хороша команда, у нас Олег Медуниця, обраний депутатом Верховної Ради.
Да, от саме він, саме від БЮТу там були люди, які...
Слухайте, в нас від яких хочете партій можуть бути проблеми, в нас їх маса є.
Ну-ну, прошу, да. Ну так.
Але я скажу вам так, що система виборів, відношення до виборів в Україні і в Польщі зовсім різне. Оце проблема. Не проблема, а відмінність суттєва, тому що тут люди, ну, розуміють, що вибори е, просто йдуть. І від них там не так, як в нас, розумієте, може коливання бути дуже серйозні, там інші речі. Те саме на виборчих дільницях, тобто тут тишина, спокій, ніколи виборча комісія, ні там міська, ні районна, ні обласна, ні центральна не фальшувала вибори, як в нас, так? Ми бачимо масу ситуацій. Тому просто відношення поляків-українців до виборів трошки інше. В нас часто це зміна на сто вісімдесят відсотків ситуації в країні. Там, згадайте, десятий рік, після Ющенко, там Януковича, навпаки, там Майдан, і зараз ці вибори і тому подібне. Так що
Я конкретизую. Давайте уявимо, що ви своїм, ну, наприклад, ви керуєте штабом і ви кажете, Розумієте, ви повинні е, працювати в, цен- в виборчій комісії не за гроші, а за переконання. Ми вам не будемо платити, але ви повинні зробити свої...
Значить, дивіться, є в кожній полі...
Як ви думаєте, зреагують на вас нормально в Україні?
є в кожній політичній партії люди, які готові працювати і безкоштовно. Е, я переконаний, що в- чим більш ідеологічна партія, тим більше таких людей. Ну, я можу сказати вам точно, що є таких багато людей в комуністичній партії, в «Свободі» є такі люди, є люди в Народному фронті. Очевидно, якщо партія тримається тільки на фінансових основах, таких багато партій, то ніхто працювати не буде. Тобто є відсоток людей, які є волонтерами. Якщо ви скажете, що на цих виборах тільки все за гроші, ви не праві. Я знаю, що в «Самопомочі», наприклад, багато людей працювали як волонтери і допомагали партії Садовому там вигравати ці вибори. Тому, на жаль, більшість людей, може вісімдесят відсотків, може сімдесят відсотків, може й дев'яносто відсотків, хочуть і вимагають отримати якусь компенсацію за цю роботу. Якщо ми говоримо за членів комісії спостерігачів, ну це вже питання політичної культури і все інше.
Дякую.
Та маємо йти, так?
Е, На жаль, мусимо йти, але я якби можу ще з вами пройтися.
Е, може ми десь кави тут поп'ємо зараз десь тут, чи ні?
Можемо. Ти нас zostawiasz, ja zostaję jeszcze z panami.
Я дам контакти свої, прошу. І вам прошу, і вас прошу.
Угу.
Є тут моя пошта.
Чоловік мій також балотується в сьогоднішніх виборах.
А він показував. Coś nie odpowiada pani Górczewska, może później odpisze. Ні, якщо, якщо ми не заважаємо, якщо це не обтяжує, бо в нас ще є сорок хвилин.
Ні, я можу, я маю. Так.